дев'ятого лютого щороку у світі відзначають міжнародне професійне свято стоматологів, яке пов'язують зі святою мученицею Аполлонією Александрійською. двісті сорок дев'ятого року, дев'ятого лютого, вона прийняла мученицьку смерть і в трьохсотому році була канонізована католицькою церквою. Аполлонія – дочка видатного олександрійського чиновника. Через віру свою в Христа була піддана жорстоким тортурам. Вимагаючи від жінки зречення від християнства, їй вирвали всі зуби і погрожували спалити живою. Аполлонія попросила розв'язати її і сама кинулась у полум'я. Страждання святої мучениці настільки вразили її сучасників і нащадків, що стали приводом для народження легенди про те, що варто тільки вимовити ім'я Аполлонії і звернутися до неї з молитвою, як зубний біль вщухне. В Україні День стоматолога відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Сьогодні ця професія в усьому світі дуже затребувана. Чим вища майстерність стоматолога, тим менше неприємних відчуттів отримують пацієнти.